Вітаю всіх учнів, всіх вчителів. У нас сьогодні продовження нашого третього курсу задач з параметрами. Параметр на ЗНО НМТ. У нас сьогодні 50-й урок <laughs> на цьому третьому курсі, як виявляється. І ми з вами підійшли до 2017 року. Маю сказати, що потихесеньку завдання, як мені здається, ставали трішечки легшими далі. Все-таки, я думаю, там 15-16 рік це пік був такий. Це моя особиста думка, я не претендую на те, що це саме так, на мою думку. І ось таке рівняння. 33 завдання було на 2017 рік, пробне. Розв'яжіть рівняння залежно від значень параметра. Ну, ми зараз трішки по-іншому, я люблю по-іншому формулювати. Для всіх значень параметра розв'яжіть рівняння. Тому ті учні, вчителі, які хочуть спробувати свої сили, є можливість натиснути паузу, я думаю, спробувати розв'язати, а ми з вами звіримо відповіді. Ну, коли ми дивимося на це рівняння, коли учень дивиться, то звертає увагу на те, що конструкція у чисельнику – це майже квадратне рівняння. Чому майже? Тому що дуже хочеться застосувати основну логарифмічну тотожність, сказати, що те, що я обвів червоним, це х мінус а, і сказати, що в чисельнику ми будемо працювати із фактично квадратним рівнянням, з параметром а, ну, будемо якось там працювати. Це дуже хочеться зробити, але на першому етапі цього робити не треба. Треба знайти область визначення рівняння. Чому? Тому що в даному разі основну логарифмічну тотожність можна застосувати, якщо той вираз, який стоїть під знаком логарифма, більше нуля. Тому все-таки ми починаємо з області визначення рівняння. І область визначення рівняння нам каже, що, ну давайте я вже це сказав, правда, х мінус а більше нуля. Звертаємо увагу на знаменник. І знаменник, звичайно, не дорівнює нулю, тобто модуль цього виразу не дорівнює одиниці. Ну, з першим у нас все буде зрозуміло, х більше а, тут нема про що вести мову. Давайте отут збоку, ну, давайте отут, наприклад, ми розв'яжемо, спробуємо розглянути цю ситуацію. Значить, ні, тут буде мало місця. Давайте все-таки під низом, а туди напишемо. Значить, нам треба, щоб косинус, ми будемо розв'язувати це як рівняння. Тобто я не буду весь час писати не дорівнює, не дорівнює. Значить, нам треба, щоб воно дорівнювало 1, або нам треба, щоб воно дорівнювало мінус 1. Значить, тут косинус px це 0, px не дорівнює, я буду писати в ОДЗ. Px дорівнює π на 2 плюс pk, де k належить z, значить x дорівнює 1 друга плюс k, де k належить z.
А тут у нас косинус πx дорівнює мінус 2, що розв'язків немає. Отже, наша область визначення рівняння х більше а, х не дорівнює 1 друга плюс k, де k належить z. Тобто, давайте я це так відокремлю, це була моя чорнетка фактично. Тепер я зроблю наступне. Я, врахувавши, давайте я скопіюю, область визначення я врахував, хочу скопіювати. Область визначення я врахував, тому перше, що я можу зробити, це відкинути знаменник. Друге, що я можу зробити, це застосувати цю основну логарифмічну тотожність, про яку ми згадали, те, що хороший учень зразу помітить і зразу захоче скористатися. Те, що захоче добре, але треба скористатися правильно. Значить, ми маємо записати це після спрощень ось таким чином. І далі нас буде цікавити ця ситуація, яку я завжди в усіх своїх роликах, у мене є спеціальний перший курс задач з параметром. У усіх своїх роликах я звертаю на це увагу. Перше. Чи буде це рівняння завжди квадратним з параметром? Буде завжди, тому що старший коефіцієнт 3. Отже, дане рівняння для всіх значень параметра а є квадратним. Вже добре, вже не треба розглядати окремо випадок, коли воно не є квадратним. Друге питання, яке нас буде цікавити, чи буде дискримінант цього рівняння повним квадратом, чи не буде. Тому що якщо дискримінант буде повним квадратом, це нам дуже серйозно полегшує нашу подальшу роботу. Якщо він не буде повним квадратом, робота стає важкою. Ну, достатньо важкою. 1 мінус 6а в квадраті мінус 4 на 3 на мінус 2а. 1 мінус 12а плюс 36а квадрат плюс 24а. 1 плюс 12а плюс 36а квадрат. І ми бачимо, що наш дискримінант є повним квадратом, тобто для всіх значень параметра а ми будемо мати корені. Давайте ці корені знаходити. Ну, корінь із дискримінанта – це модуль 1 плюс 6а. Я в багатьох своїх роликах кажу, що коли ми будемо модуль розкривати, буде плюс або мінус, в той самий час у нас у формулі коренів плюс-мінус корінь із дискримінанта. Ну, тобто ми або плюс будемо отримувати, або мінус, тому ніякого смислу розкривати модуль нема, а є смисл просто вести на фініш знаходження коренів. Що я і зроблю. Отже, наш перший корінь буде 2 на 2 на 3, перепрошую. Наш перший корінь буде 2а, а наш другий корінь буде мінус 1 третина.
І ось прийшов час аналізувати. Аналізувати, в яких випадках перший корінь буде коренем початкового рівняння, бо ми ж отримали рівняння наслідок, коли ми перейшли ось до цього рівняння. Ви чудово розумієте, ми отримали рівняння наслідок, і в цьому рівнянні ми отримали корені, але це не значить, що ці корені є коренями початкового рівняння. Наша область визначення рівняння, я її обведу і маю на 3 третій в мене, ну, я не нумерував, це я дарма так поступив. Значить, перший пункт ми знайшли область визначення, другий пункт ми попрацювали з відповідним рівнянням наслідком. І прийшов третій пункт. Третій пункт ми маємо аналізувати, для яких А буде х1. Давайте я прямо напишу, коли х1 корінь початкового рівняння. Коли? Для того, щоб х1 було коренем початкового рівняння, має виконуватися х більше а, тобто 2а більше а, і 2а не дорівнює 1 друга плюс k, де k належить z. З першого рівняння, з першої нерівності ми дуже легко отримаємо а більше нуля, а тут а не дорівнює 1 четверта плюс k, що ділиться на 2, де k належить z. Те, що а більше нуля, нам зразу дає змогу сказати, що нас буде цікавити k цілі і невід'ємні, тобто 0 або додатні. Отже, якщо а більше нуля і а не дорівнює 1 четверта плюс k на 2, де k 0, 1, 2, 3 і так далі, то х дорівнює 2а корінь рівняння початково. Тобто це давайте пункт А давайте. Б. Коли х2 корінь початкового рівняння? Коли? Ну, нам треба знову таки, щоб виконувалися оці дві, те, що в нас О. А в нас другий корінь дуже класний, мінус 1 третина. Давайте я його сюди напишу. Тобто тому нам треба, щоб мінус 1 третина була більше А, і мінус 1 третина не дорівнювала 1 друга плюс К, де К належить Z. Ну, на наше щастя, друге виконується завжди. Тому що k ціле число, і не буде такого k, щоб ми додали одну ціле число k, ми додали одну другу і отримали мінус 1 третина. Нема такого. Тому ми маємо технічно розв'язати перше, помножимо <clears throat> на мінус 1, змінимо знак на протилежний, і в нас буде А, не треба, просто зразу, я просто зеркально поміняю. А менше мінус 1, не треба, а менше мінус 1 третини. Якщо а менше 1 третини, то х дорівнює мінус 1 третина корінь початкового рівняння. Для того, щоб записати відповідь. Ну, багато хто з учнів запише відповідь без моєї, так би мовити, підказки. Значить, нам треба ось це врахувати. Я його збоку О. І нам треба ось це врахувати. Я навмисно так писав, щоб я міг скопіювати. Якщо вам важко це врахувати в голові швидко і одночасно, ми з вами чудово розуміємо, що розв'язування задачі з параметрами, вона закінчується безумовно відповіддю. Тоді пропонується те, що я пропонував на своєму першому курсі задач з параметрами. Подивіться, будь ласка, я думаю, що там багатьом учням цікаво і корисно, можливо, вчителям також. Тоді ми опрацьовуємо зі схеми. Тобто, якщо А більше нуля, А більше, це шкала для А. Якщо А більше нуля, то ми маємо корінь 2а, але не для всіх А, а викинути оці точки, я їх писати не буду. Вийде 1 четверта плюс k на 2. А якщо А менше мінус 1 третини, то тут корінь мінус 1 третина. Тобто в нас ситуація досить проста в цьому рівнянні. Інколи буває набагато складніше, коли для деяких А 2 кореня, для деяких 1. Тут ситуація відносно проста, в принципі, можна вже і відповідь писати за великим рахунком. Якщо А менше мінус 1 третини, то х дорівнює мінус 1 третина. Якщо А, ну давайте я так буду зналежать писати, від мінус 1 третини до нуля включаючи, або А дорівнює оцим поганим точкам виду 1 четверта плюс k на 2 dk, це 0, 1, 2 і так далі. Оцим поганим точкам. Якщо А дорівнює, то розв'язків не буде. Або А дорівнює 1 четверта плюс k на 2 dk 0, 1, 2, 3 і так далі, то рівняння не має розв'язків. Ну і нарешті третій випадок. Якщо А більше нуля і А не дорівнює цим поганим числам, То х дорівнює 2а. Ну, ось таке було рівняння на пробному ЗНО у 2017 році. Ну, воно та нібито технічне таке. Але назвати його простим, скажімо так, язик не повертається, чесно кажучи. Сподіваюся, вам було цікаво, корисно. Сподіваюся, ми зазирнули, скажімо так, на момент зняття цього ролику на 8 років назад. І сподіваюся, ви таке рівняння зможете розв'язати на майбутніх ЗНО НМТ. Ставте, будь ласка, лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал, хто цього ще не зробив. До побачення.